Вітаю, малята,
любі хлопчики і дівчата! Сьогодні продовжуємо наші спостереження в природі і поговоримо про зимові явища: сніг, лід і мороз.
Хтось малює на вікні квіти, казочки чудні. Вимальовує старанно він узори бездоганно. І коли ж таке буває, коли снігом замітає? І хто малює на вікні, розкажіть но ви мені. Дітки, на що схожі ці візерунки? Хто їх намалював? Чи подобаються вам малюнки на вікні? Так, це все прекрасні зимові витівки морозу. Зима цьогоріч дуже мінлива. То посипає сніжком, то, забуваючи про мороз, накрапує дощиком. У морозяну погоду краплинки дощу перетворюються на сніжинки, і тоді із хмар сипле сніг. Під дахами ростуть бурульки, а калюжі, річки і ставки вкриваються кригою. Малята, пропоную на прогулянці погратися зі снігом і поекспериментувати. Візьміть сніг долонькою в рукавичці. Що ви помітили? Так, сніжок розсипається і нам комфортно грати в рукавичці. А якщо взяти долонькою без рукавички сніг? Що ви помітили? Так, сніжок відразу перетворюється на льодяну кульку. Від тепла наших долоньок сніжок стає мокрим відразу і дуже добре ліпиться. Але й долонька відразу починає червоніти й мерзнути. Нам стає некомфортно, тож вдягайте швиденько рукавичку. А зараз з'ясуємо, як швидше перетворити лід на воду. Я назбирала бурульок. Розклала їх у дві ємності і одну залишила на дворі на снігу. Іншу поставила в теплому приміщенні. Що ж сталося з нашими бурульками? В теплі дуже швидко лід почав танути і перетворюватися на водичку. І через деякий час від бурульок залишилась сама вода. А на вулиці наші бурульки залишились за цей час так само бурульками.
Отже, без морозу від тепла сніг і лід швидко перетворюються на воду.
Ну що, мої любі, на сьогодні все. Але наші зимові пригоди продовжуються. Бажаю всім успіхів і чекаю на результати ваших дослідів у групі. Бувайте, до побачення!